Трапилася неймовірна знахідка, яку я дуже хотів, давно хотів, але мені ніяк воно не попадалося. Золотий амулетик. Дещо емоції вже спали, і можна нормально записати відео. Моя маленька мрія здійснилася. Цього року я бачу, взагалі в мене мрії здійснюються. Маленькі, щоправда, великих поки таких, як знайти клад, ще не було здійснено. Але я сподіваюся, все попереду. В D I було шість. Гарний, чіткий, кольоровий сигнал, але він був сміттєвий. Таких сигналів море на полі. В даному випадку це не бронза, це золото, набагато більш благородний метал. Дуже красивий предмет з ціленьким вушком, маленький такий. Шкода, що невеликий, звичайно, ну це би я вже хотів. Глибина невелика була, я не знаю, сантиметрів до п'яти, напевне, що. Нова знахідка кільце, В D I було шість. Гарний такий доволі об'ємний сигнал. І я вже його, звичайно, потер, бо думав, що бронза, але воно біліє на сонці. І тому я вважаю, що це може бути срібло. Якщо срібло, то скоріш за все черняхівське, от тільки не розумію, що це могло бути. Таке маленьке, простеньке. Навряд чи якийсь накосник. Ще один сигнал на хаті. Е, ходжу, звичайно, по всьому полю, але чомусь лізе тільки в одному місці. Та вже четвертий сигнал. Е, два, не четвертий, п'ятий. Два уламки бронзи, срібло і, власне, амулетик. До речі, кільце срібне було дванадцять, а не шість, трошки завтикав. Сигнал був по В D I вісімдесят до дев'яноста скакав. Я тепер розумію чому. Дуже велика бронзова пряжка. Склеєна була. Як її можна було пропустити раніше, я не розумію. Глибина була, ну не знаю, до двадцяти, мабуть, сантиметрів. Такі речі вискакують там, де, здається, рік у рік б'єш і вже б нічого не мало бути. Дуже приємна знахідка. Можуть бути і динарії, я так сподіваюся.
Хоча коп тільки почався, але він уже напрочуд вдалий. Цього разу візуальна знахідка. Я так розумію, що це зі скла. От тільки не можу зрозуміти, що це. Якщо подсудити, патина є, але чи є хуторщина, чи черняхівська річ, не можу знати. Сьогоднішній день напрочуд вдалий. А можливо, з вас хтось знає, що це і підкаже мені в коментарях. Перший denarius на сьогодні, на жаль, лімесний і до того ж зламаний. В В Д І було дванадцять. Дуже шкода. Ай, що це в нас? Чи інше хто це? Так. Тут не зрозуміло. Марк Аврелій. Ні. Мабуть, таки Луцівер. Ммм, шкода, шкода. Denarius в гарному стані. Тільки третини немає. Але там, де є один, може бути ще. Чи Адріан. Не можу зрозуміти. Далі буде. Ще одна дуже хороша знахідка. В Д І було одинадцять. Скроневе кільце. Не знаю, що правда, чи срібне, чи бронзове, бо ще не тер. Було з самого верху фактично. Зараз спробую підчухати. Скроневе кільце срібне, ціленьке, дещо бачу, дещо бачу, деформація пішла, але ж це не проблема. Фактично все лізе в одному місці, плюс-мінус п'ятнадцять метрів в довжину. Поки що кручуся тут. Сподіваюся, будуть і denarius, бо металопластики вже непогано вилізло. І уламочок срібла попався. А поки що по монетам нічого путнього не було. Ще фібула спинка попалася ціленька. Ну і поки все. Ходжу вже близько півтори години. Ще одна дуже хороша знахідка. В Д І було одинадцять. Скроневе кільце. Не знаю, що правда, чи срібне, чи бронзове, бо ще не тер. Було з самого верху фактично.
Зараз спробую підчухати. Скроневе кільце срібне, ціленьке, дещо бачу, дещо бачу, деформація пішла, але ж це не проблема. Фактично все лізе в одному місці, плюс-мінус п'ятнадцять метрів в довжину. Поки що кручуся тут. Сподіваюся, будуть і динарії, бо металопластики вже непогано вилізло. І уламочок срібла попався. А поки що по монетам нічого путнього не було. Ще фібула спинка попалася ціленька. Ну і поки все. Ходжу вже близько півтори години. Нарешті срібний динарій. Ви не дивуйтеся, такі глибокі ямі, я його не міг знайти. В Д І скакало з п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти. Був у стінці десь в цьому районі. Добре, хоч не зачепив. Так, а це в нас... Це в нас хтось. Це в нас реверс. Чи не Марк Аврелій, мабуть. Або комод. Ну, стан такий, непоганий. Дещо підтертий. Перший динарій за сьогодні. Уламочків срібла полізло трохи, я взагалі здивований, що воно тут попадається в такій кількості. Я ж тут ходив не раз і не два. Але динарій є. Далі буде. Чергова спинка за сьогодні фібули. Це вже п'ята, здається, може і шоста. Як не дивно, всі цілі. Хіба що без голок і без пружинок. Але цього разу спинка в нас не проста, а срібна. Дуже красива, невеличка така, акуратна. Сантиметра може три в довжиною. Сьогодні по металопластиці мені й везе. Причому дуже і дуже добре везе. Скроневе кільце, фібула це зі срібла, амулетик з золота, пряжечка бронзова, ціла, велика, така гарна. І це ще не вечір. Ще ходити можна години чотири, може п'ять. Далі буде. Ще одна візуальна знахідка. Так само виглядає як бусина. Але щось мені здається, що це не стара бусина, а більш сучасна, радянська, скоріш за все, воєнна, повоєнна.
Я в таких ділах не мастак, але занадто гарна форма у вироба. Коп дійшов до кінця. Ходив в загальному біля дев'яти годин. Втомився, та й прибор сідає, можна було б ще покрутитися з годинку, але вже немає сил, якщо чесно. Основна маса знахідок вискочила в перші дві години, маю на увазі цікавих знахідок, бо далі ще попадалися якісь шматочки, уламки, фібулки, але нічого путнього. Почнемо, мабуть, зліва. Попалося два поламаних прясла. Це класика. Оце от цікаве було таке, як колесо. Потім дві пряжки, одна розкрита, друга ціленька, ще й з глибини була. Хіба немає ремінного кріплення. Фібул дві, чотири, шість, сім штучок попалося. Кілька навіть таких в досить пристойному стані вискочило. Та така велика досить. Така конина, не знаю, хуторщина чи може черняхівська збруя. Такі уламочки, оплавочки, проколка, скоріш за все, була. Не знаю, вся в окисах. І така ароматничка. Залізна, вже третя залізна ароматниця, що ще. Щось я ні одної срібної, бронзової і золотої ще не знаходив. Далі попалося дві, дві бусини. Я давно нив, що я не знаходжу бусини черняхівські. І тут дідусь мені навалив. Одна така велика, я не знаю, сантиметра два, може два з половиною в діаметрі. Така десь по розміру як п'ятдесят копійок українських. Дуже красива, спіралевидна. І ще попалася така. Теж маю думку, що це черняхівська. Це таке робота досить груба. Незважаючи на те, що я спочатку подумав, що вона штамповка. Тому не знаю, якщо хтось може знає, хай підкаже в коментарях. Потім по металопластиці скроневе кілечко срібне попалося. Взагалі було з самого верху. Така фібулка попалася, теж срібна, теж з самого верху була. Така штукенція попалася, я не можу збагнути, що це.
Може бути кільце на перст, на палець чи на косник, не знаю. Далі таких кілька шматочків срібла вискочило, практично всі в одному місці. Потім отака от штучка. Моя маленька мрія здійснилася сьогодні. Насправді <laughs> воно дуже маленьке. Сподіваюся, в слідуючий раз мені попадеться не просто безформений амулетик, а щось на кшталт лунниці, чи сокирки, чи блискавки, тільки золотої. Ну, побачимо. Дякую дідусю і за це. Потім попалося два динарія, один срібний молодий комод. Такий досить грубий, помиється, я думаю, буде в гарному стані. І другий лімесний. Таке враження, що луцівер такий дещо знищений. І два совета. сорок восьмий рік і шістдесят перший, здається, дві десятки. На цьому, власне, все. Дякую всім за перегляд. До скорої зустрічі.